Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні хочу подивитись вищі сили, що вам передають, що вам терміново треба знати, що буде відбуватись, що на вашому порозі. Дівчатка, не забувайте підписуватись, переходити на Телеграм, додаватись до нашої спільноти в Інстаграмі. І давайте дивитись, що вас чекає, що буде. Загальна інформація, потім на декілька варіантів. Вищі сили, що вам кажуть? Які б не були новини, перетворюй їх на щось хороше для себе. Таке відчуття, що і так нелегко, да? І так є свої моменти і проблеми. А хтось прям захоче вам все це зробити ще важкішим. Тобто я тобі буду обтяжувати життя. Вам здається, що вам складно, а всім навколо здається, що вам дуже легко і дуже просто. Може бути таке, що скандал, навколо вас якісь інтриги, якісь щось от постійно щось відбувається. Зберіться силами, відпочиньте і йдіть далі, далі, просто далі. Не треба обдумувати, хто що зробив і чому, тому що вам допоможуть люди ті, допомога прийде звідти, звідки ви не чекали. От просто ви навіть не думали, що звідти прийде допомога. А вам треба. Так треба. Може здаватись, що щось руйнується. Насправді ні. Просто змінюється. Ідуть зміни, і вони не на гірше. Знаєте, це як колись мені казали мої друзі, кажуть, ми мусили виїздити, але ми ніколи не думали, що ми відкриємо, відкриємо, наприклад, да, свій бізнес у Львові. Ніколи. Так само буде і у вас. Ви будете, от ідуть якісь зміни, і вони вам принесуть прекрасний результат.
Не відмовляйтесь від кохання, від того, щоб побути з кимось поруч. Кохання може бути різним. Воно може бути до своєї роботи, до людини, до близьких, до себе. Не відмовляйтесь. От знайдіть час е- залишити себе у спокої і побути коханою людиною. І кохати. От саме кохати. Ми зараз не про стосунки, не про зради, не про хто що сказав. Ми зараз про кохання, в якому вигляді воно є в вашому житті. Якщо його нема, варто би повернути його. Просто бути коханою. Тут показується, показує нам, що ви можете з кимось помиритись. Або просто порозмовляти з тими, кого ви кохаєте. Що вам вищі сили кажуть через мене? Що вам треба знати просто зараз? Обирайте. Рух далі. Вангую, рух далі. Рухаємось далі. Ну, от він. Бачите, що попереду. Це не ілюзія. До речі, перший варіант, хто обрав першу карту. Ви самі себе вганяєте в якусь ілюзію. Ви собі самі придумуєте майбутнє, самі з собою розмовляєте, себе самі вмовляєте і так живете в своєму світі. Сила не в цьому. Ваша сила у вас самих. Ви собі дуже мало дозволяєте насправді і багато від чого відмовляєтесь, одинички. Я вам забороняю. <laughs> Можна тільки жити щасливо. Другий варіант. Шлях. Шлях до твоєї мети, до тебе. Бачиш, імператриця виходить. Погарнішаєш, посильнішаєш, будеш така більш прагматична. Скажуть, що ти стерво, але ми згодні, а чому ні? Третій варіант. Будете задоволені від якоїсь праці, від результатів. Якщо у вас не виходить нічого, якщо у вас все з рук валиться і є якась біда, тут вказується на те, що на вас впливали. Або на ситуацію, або на вас. Вплив може бути і магічний. Ви щось не змогли зберегти себе. Ну, не змогли себе від впливу зберегти. Через чоловіка все було. Або чоловік, або через чоловіка. У нас загальний розклад. Якщо ви хочете дивитись негатив свій особистий, ви знаєте, де мене шукати. Якщо ти крихти збираєш, якщо в тебе нема в житті перспектив, замислюйся чому. Шукай відповідь в тому, чому. Звідки проблема прийшла, звідти і убирай її.